Гріх не дуже таке приємне слово, але ми маємо розуміти, що буде в нашому житті, якщо ми будемо грішити. Гріх, він народжує прокляття. Через гріх приходить прокляття в життя. Та коли ми грішимо, в наше життя відкривається двері для прокляття. І це страшно, бо потім розлучення людей, якісь залежності, якісь долги, або якісь страшні хвороби, або не страшні хвороби, але вони є. І це все прокляття, і багато чого іншого ще. Тому, щоб побідити прокляття, щоб воно не було в нашому житті, ми маємо возненавидити гріх. Якщо ми в своєму житті уберемо гріх і почнемо жити праведно, свято, то тоді в наше життя прийде благословіння, благословіння від Бога. І в нашому житті тоді буде наповнене життя щастям, здоров'ям, успіхом, плодами Божими і результатами. І вибір вже за нами. Або прокляття і смерть, або благословіння і життя вічне.